Ви вже знаєте Бога, ви народжені згори. Амінь. Ви вже знаєте Його. Але нам потрібно знати, як працює Царство Боже, бо ми відповідальні за те, щоб дозволяти Йому діяти.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога. Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Let's have a word of prayer. We'll get right into today's Bible lesson.
Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Father, we thank you and we give you praise and honor.
Отче, ми дякуємо Тобі і віддаємо Тобі честь і хвалу.
We lift our voices, we lift our hearts, we lift our minds up to you today to receive revelation from heaven,
Ми підносимо наш голос і ми підносимо наше серце, ми підносимо наш розум до Тебе, щоб отримати відкриття з небес.
a revealing of yourself, a revealing of the kingdom and how it works, the revealing of the Word.
Відкриття про Тебе, відкриття про Царство Боже і про те, як воно діє. Відкриття Слова Божого.
And we praise you and we thank you for it in Jesus' name.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за нього. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Слава Богу!
Glory to God. Let's welcome all of the people out there.
Давайте привітаємо всю нашу аудиторію.
Amen.
Амінь.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Praise God forevermore.
Слава Богу навіки.
Thank you. Our golden text for all last week and this week, Romans 8:1.
Дякуємо. Наше базове місце Писання минулого і цього тижня – це послання до Римлян 8:1.
There is therefore,
Отже, нема
that's too weak.
– це занадто слабо.
Now!
Зараз.
There is therefore now.
Отже, нема зараз.
You can't say now a while ago.
І ви не можете сказати зараз про щось, що відбулося якийсь час тому.
It always updates right now. And you think about it.
Зараз завжди залишається чимось, що є прямо зараз.
You talked about it in so many different ways. But
Подумайте про це.
it's gone.
Ми говорили про це. Але минуле вже в минулому. Що ви робитимете зі своїм розумом?
What are you going to do with your mind?
О, брате Коупленд, я нічого не можу з цим зробити.
Oh, Brother Copeland, I can't do anything about it. Whose mind is it?
Гаразд, чий це розум?
It's yours.
Він ваш.
It's time to do something with it.
Тоді вам слід з ним щось зробити.
Now, thoughts
Ви нічого не досягнете, якщо будете боротися з думками за допомогою інших думок.
fail when you're fighting thoughts with thoughts.
Особливо, якщо це щось, що справді атакує вас.
And particularly if it's something that's just really ripping into you. I mean,
Якийсь випадок, щось, чого ви просто не можете позбутися зі свого розуму.
some incident, some thing that just, you just can't get off your mind.
І ви хвилюєтесь про це та носите цю турботу.
And you're just worried about it, and you're carrying the care of it.
Передусім, Біблія говорить в 5 розділі першого послання Петра, що це гордість, що вам слід відкласти це, відкласти ці турботи і віддати ці хвилювання Ісусу.
Well, in the first place, the Bible says in 1 Peter 5 that that's pride, that you should be turning that whole thing, all anxiety of all kind, I don't care what it is, over to Jesus.
Що б то не було.
You're not qualified, and I'm not qualified to carry it.
Ви не призначені і я не призначений носити ці турботи.
But it's just on your mind.
Але вони сидять в вашому розумі.
It's on your mind. It's on your mind, night and day. And it's just there.
Вони просто сидять в вашому розумі.
And you think about all the things you wish you'd have said and all the things you wish you hadn't said.
Ви думаєте про них вдень та вночі. Вони там. І ви думаєте про все те, що вам було слід сказати і чого вам не слід було говорити.
I'm just going to give that piece of my mind. Well, it sounds to me like you ain't got much of it left.
Ну, я лише висловлюю свою думку. Це говорить мені про те, що у вас не занадто багато розуму.
And it's just tearing you up.
І це просто виснажує вас.
Medical science
Медицині відомо, і це було науково доведено,
knows and has scientifically proven that the physical human body should last 120.
що фізичне тіло людини повинно жити 120 років. Хоча вони нічого не знають про записане в книзі «Буття» 6.3.
They don't know nothing about Genesis 6:3. Most people think God said,
Більшість людей вважають, що Бог сказав 70 років, а за більшої сили 80.
70 or 70, 80 if by.
Але Бог це не говорив.
God didn't say that. No, that was a curse that came on a disobedient people out there in that wilderness.
Ні. Це було прокляття, яке прийшло до тих неслухняних людей в пустелі.
God had already said it in the 6th chapter of Genesis.
Бог вже однозначно все сказав в 6 розділі книги «Буття», ще з самого початку.
You understand that's pretty well the beginning?
І ви чудово це розумієте.
The days of man shall be 120 years.
Нехай будуть дні їхні 120 років.
So
І вчені виявили, що це тіло здатне прожити 120 років.
they know that this thing is supposed to last 120 years. But I've learned from the Bible, I've learned from people that know
Але я дізнався це з Біблії. Я дізнався це від людей, які мають знання.
the main reason
Головна проблема в тому, що турботи, страх
is damaging the brain with worry and fear and strife.
і сварки пошкоджують мозок. Все це пошкоджує мозок.
Good people.
І я не говорю про решту цього світу. Я говорю про народжених згори людей.
I'm not talking about the rest of the world. I'm talking about born-again people.
Я говорю про добрих людей.
I'm talking about good people, you understand? I'm not criticizing people.
Розумієте? Я не критикую людей. Але стосовно цього, я дуже критично ставлюся до самого себе.
But I am very critical of myself with this. I know this. So I took communion.
Я знаю це. Тому я прийняв причастя.
You remember where the Bible said, let not the sun go down on your wrath.
Пам'ятайте, що говорить Біблія? Нехай сонце не зайде в гніві вашому, і не давайте місця дияволу.
Give no place to the devil. All that's one statement. The numbers weren't in there when the Apostle Paul.
Все це одне ствердження. Коли апостол Павло писав ці слова, там не було жодної нумерації.
Let not the sun go down on your wrath. Give no place to the devil.
Нехай сонце не зайде в гніві вашому, і не давайте місця дьяволу.
So don't let The sun go down on your worries.
Тому сонце нехай не зайде в ваших хвилюваннях і у ваших турботах.
Don't you go to bed afraid.
Не лягайте спати в страхові.
Don't you go to sleep afraid. I'm talking to you out there now.
І я звертаюся зараз до вас.
But you don't understand, brother.
Так, але, брате Коупленд, ви не розумієте, це моя дитина.
Well, then that even the more you need
Тоді значно більше вам потрібно вхопитися за це.
the best thing you could possibly do is roll the care of that over on your father.
Найкраще, що ви могли б зробити, це віддати турботи про це вашому отцю. Ви не призначені для того, щоб носити їх.
You're not qualified to carry it. You certainly can't heal it.
І, звісно, ви не можете самотужки зцілити вашу дитину.
You certainly can't heal it. Back when John was
Багато років тому, коли Джон ще був маленьким, ми були на одних зібраннях, і в нього почервоніла шкіра.
we were on in a meeting, and
Він тоді ще навіть до школи не ходив.
his skin just turned bright red, and he wasn't oh, he wasn't even going to school yet.
Йому було десь 5 років. На доторк його шкіра була як гофрований папір,
He was probably 5.
і він ледве міг стояти під сонячним промінням.
And he was just, his skin felt like kind of like crepe paper.
Він так сильно плакав.
It just, the sunlight just
Тож ми з Глорією клали на нього руки, молились за нього, і йому ставало легше.
just cried on it.
А потім все повторювалось.
Well, you know, Gloria and I, we laid hands on him and prayed, and he got better, and then he came back, you know, and all that.
І я прокидався посеред ночі, ішов оглянути його і знову лягав спати. А його стан лише погіршувався.
And
Я й гадки не мав, що це було.
I got up in the middle of the night,
А це було щось погане. Це було частиною прокляття.
went in there to check on him, and then went on back to bed.
І я знав це.
And the thing just kept getting worse.
Ми мали справу з прокляттям.
And I had no idea what it was.
І це тривало і тривало.
It wasn't good, whatever it was. And whatever it was, I knew that.
Я точно не пригадую, приблизно 3 дні.
We're redeemed from the curse.
І я
And as it was,
сказав: Господи,
about, I don't remember exactly, it was about 3 days.
я тут щось пропускаю. Де я щось пропускаю? Адже ти нічого не можеш пропустити.
And I said, Lord, I'm missing it here. Where am I missing it? You can't miss it.
Тоді що? Що тут відбувається?
What's happening here?
І я почув наступне. Він сказав:
And I heard this.
тобі потрібно віддати турботи про це мені.
He said, you need to roll the care of that over on me.
І я сказав: але я думав, що я віддав їх тобі. Господь відповів: навіщо тоді ти прокидаєшся посеред ночі і йдеш оглядати його?
And I said, well, I thought I did. He said, well, then why'd you get up in the middle of the night and go in there and check on him? Now, Brother Copeland, you're just irresponsible as a parent.
Брате Коупленд, ви безвідповідальний батько, якщо не йдете і не перевіряєте його.
Really?
Справді? Для мене безвідповідально – це не віддати цю турботу Богові.
Irresponsible is not turning it over to God. Now, the natural carnal mind thinks that way, but we're not supposed to be thinking carnally.
І плотський розум саме так і думає. Але нам не слід думати, керуючись плотськими думками.
What does he say? There's therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus, who walk not after the five physical senses, but after the Spirit, or after the Word.
Що тут говориться? Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі живуть не за 5 фізичними органами відчуття, а за Духом або за Словом Божим.
So I said, all right. And sure enough, I woke up right in the middle of the night and had my feet out on the floor, about
І я сказав: гаразд. І коли я прокинувся посеред ночі і вже підвівся, щоб оглянути Джона, який спав в сусідній кімнаті, я згадав, що сказав Господь, і я згадав, що звернувся до 5 розділу першого послання Петра і віддав всі свої турботи про це Богові.
And I remembered what the Lord said. And I remembered I saw 1 Peter 5 the whole that care.
І я сказав: ні, я не піду туди.
I said, no, sir, not going in there. No, sir.
Ні, Господи.
Oh, the spirit of condemnation, what kind of a parent are you?
І дух осуду: який же ти батько? Я відповів: тільки не я, я туди не піду.
I said, ha, ha, not me. I'm not going in there. Yeah, but he cover off of him.
Так, але він скинув з себе ковдру. Я сказав: гаразд.
I said, okay, then his
Тоді службові духи. Ви пам'ятаєте послання до євреїв?
ministering spirit,
Чи ж не всі вони є службові ангели?
first chapter of the book of Hebrews, are they not angels?
Чи ж не всі вони є службові духи, які послані на служіння для спадкоємців спасіння?
Are they not all ministering spirits given ministry for those heirs of salvation?
Я сказав: службовий ангел, піди туди і накрий його, якщо він розкрився.
I said, ministering angels, just go in there and cover him up. He went down and cover him. And I went back to my bed and just slept.
А я повернувся до ліжка і просто заснув.
Well, I got up the next morning and got ready for my morning service.
Наступного ранку я прокинувся, щоб підготуватися до мого ранкового служіння, а діти ще спали.
And, you know, kids were still asleep.
Тому я пішов на служіння, і після ранкового зібрання я спілкувався з деякими людьми.
So I got on up and went on to service. And
Це було ще в ті часи, коли ми проводили зібрання по 2-3 тижні.
after the morning service, I was visiting with some people there.
І я відчув, як хтось почав смикати мене за край піджака.
And this is back in the days when our meetings went 2-3 weeks.
Це був Джон. І я сказав: синку, зачекай хвилинку, я розмовляю.
And I felt a tug on my coattail, and it was John. I said, son,
Я продовжував розмову, а він знову смикав мене за піджак.
and I turned back around, and he tugged again.
І він говорив: тату, тату.
Daddy. I said,
Я сказав: синку, зачекай хвилинку.
but Daddy, look at me, I'm healed.
Але, тату, подивись на мене. Я зцілений.
<laughs> And he took the shirt up like that and said, look, look.
І він підняв ось так свою футболку і сказав: подивись, подивись.
Can you see?
Ви розумієте це?
Can you see where the spirit of condemnation did its best to get a hold of my mind, to get my mind off the Word, to what I knew the Word of God said, what I knew, I knew it by faith and I knew it by experience,
Ви розумієте, що дух осуду робив все можливе, щоб перемкнути мій розум зі Слова Божого. І з того, що, як я знав, говорить Слово Боже. Я знав це вірою. Я знав це з досвіду, але я не слухався цього. І вам слід розуміти, що є люди, які не знають цього.
but I was disobedient to it.
Вони не знають Слова Божого.
And now you can understand people that don't know this and don't know this, but still,
Однак Слово Боже і закони віри, як і закони страху, продовжують діяти. І байдуже хто ви, ці закони діють.
the Word of God and the laws of faith and the laws of fear still work.
Вони діють.
I don't care who you are. Amen.
Амінь.
Now, my mother, <laughs> bless her heart,
Моя мама, хай Бог благословить її. Недавно хтось надіслав мені касети аудіозаписів з біблійного заняття моєї мами, на яких вона про це розповідає.
somebody sent me, they had some cassette tapes of my mother's Bible class where she talked about this. They sent this to me just a few weeks ago.
Мені надіслали їх буквально кілька років тому, і я знову почув голос моєї мами.
I heard my mother's voice. And she was talking about this very thing.
Саме про це вона і говорила.
Now, I've told this story
Я часто розповідав цю історію.
a lot.
Вона молилася за мене 13 років,
She prayed for me for 13 years,
докладаючи всіх зусиль, щоб перешкодити мені піти в пекло.
doing her best to keep me from going to hell.
І зараз послухайте наступне.
And now listen to this.
Вона зробила це не знаючи,
She did this not knowing
Вона знала Писання, але вона не мала відкриття про записане в 5 розділі першого послання Петра стосовно того, щоб віддавати свої турботи Богові.
Scripture, but she didn't have of 1 Peter 5, casting your cares. Really to do that.
Насправді вона не знала, що потрібно було це робити.
Did it by being led by the Spirit.
Вона зробила це за скеруванням Духа Святого.
She
Тож одного дня вона просто кинула свою Біблію на кухонний стіл і сказала: «Це востаннє, коли я молилася за нього.
one day she just threw her Bible down on the kitchen table. She said, I've prayed the last prayer I'm going to pray for him.
І якщо він піде до пекла, то в цьому будеш винен ти».
If he goes to hell, it's your fault.
І вона сказала: «Я більше не молитимусь за нього».
And just said, I ain't praying another prayer.
Через 2 тижні Глорія прийняла спасіння, а через 3 тижні прийняв я.
Gloria got saved in 2 weeks. I got saved in 3. 13 years.
13 років, розумієте?
And she said, if I'd have just known to do that,
І мама сказала: якби я знала, що саме це потрібно було зробити, то я би вже давно зробила це.
I could have done this a long time ago. See what it means to have revelation of the Word and to know
Ви бачите, що означає мати відкриття Слова Божого і знати Царство Боже і як воно діє. Я почув це від Гері Кізі, і це справді вплинуло на моє мислення.
I heard Gary Casey say this, and it really marked my thinking.
Ісус не сказав «шукайте передусім Бога».
Jesus did not say, seek ye first God.
Він сказав «шукайте передусім Царства Божого».
He said, seek ye first the kingdom of God. Amen.
Амінь. І Його праведності.
And his righteousness, or what?
Чого?
His way of being right, how it works.
Його способу того, як бути правим.
You already know God, you're born again.
Як воно діє. Ви вже знаєте Бога, ви народжені згори.
Amen. You already know But what we need to know is how this kingdom works, because we're responsible for working it.
Амінь. Ви вже знаєте Його. Але нам потрібно знати, як діє Царство Боже. Бо ми відповідальні за те, щоб дозволяти йому діяти.
God is Understand this.
Ми, а не Бог.
In the beginning,
Зрозумійте це. Спочатку Бог створив людину,
God created his man
чоловіка, його дружину, і дав їм всю землю.
and his wife and gave this whole earth and all the authority in it over to him.
І дав їм всю владу на ній. І це не можна скасувати.
And it can't be reversed.
Це не можна скасувати.
It can't be reversed.
Саме так це і зараз.
It's that way now. You remember in the 18th chapter of the book of Matthew?
Пригадуєте 18 розділ Євангелія від Матвія.
No, I'm not off my subject.
Я не ухилився від своєї теми.
We're still talking about not yielding to condemnation, not yielding to your mind and the pressure the fear-based.
Ми продовжуємо говорити про те, щоб не поступатися засудженню, не поступатися своєму розуму і тому тиску, який справляє страх на ваш розум.
All condemnation.
Будь-який осуд базується на страху.
Failure. All of it based on Adam's failure way back there then, and it's on everybody's mind.
На страху поразки і невдачі. Все це базується на поразці Адама.
So, and I said you can't fight thoughts with thoughts.
І це просто сидить в розумі кожної людини. І я сказав, що неможливо боротися думками з думками.
So,
Отже, ми йдемо саме в цьому напрямку.
18th chapter of Matthew.
18 розділ Євангелія від Матвія.
Let's turn over there.
Давайте відкриємо його. Я можу процитувати вам це, але я хочу, щоб ви це побачили.
I can quote it to you, but I want to do that. You need to look at it. Matthew 18.
Потрібно, щоб ваші очі це побачили. Євангеліє від Матвія, 18 розділ.
I want you to notice
Зверніть увагу. Земля мала щось зробити, перш ніж це зможуть зробити небеса.
earth has to move before heaven can.
Це не тому, що небеса не хочуть.
It isn't that heaven don't want to.
Вони не можуть.
They can't, because of the spiritual
Вони не можуть через ті духовні закони, що були встановлені.
І вони встановлені навіки.
That have been established. They are forever.
Це завжди так буде протягом всієї вічності.
It will always be this way.
Це буде саме так.
Throughout eternity, it will be.
І зверніть увагу на 18-й вірш.
Notice the 18th verse, Matthew 18:18.
Євангелія від Матвія 18:18.
Verily I say unto you, whatsoever you shall bind on earth, you see where earth is first?
Істинно кажу вам, все, що ви зв'яжете на землі, ви бачите, спершу йдеться про землю. Це буде зв'язане на небесах.
Shall be bound in heaven.
І що ви дозволите на землі, це буде дозволено на небесах.
Whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven.
І знову, істинно кажу вам.
Now I say it again to you.
Зверніть увагу, що він сказав.
Notice what he said.
Істинно кажу вам, коли двоє з вас згодяться на землі, на землі, на землі.
Again I say unto you, if two of you shall agree on earth, two of you shall agree on earth, as touching anything they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven.
Якщо двоє з вас згодяться на землі просити про будь-яку справу, то все, що попросять, буде їм від Отця мого Небесного.
So it's so important to understand.
Дуже важливо це зрозуміти.
Heaven has already done everything they need to do.
Небеса вже виконали все, що їм належало зробити. Тепер наша черга діяти на підставі того, у що ми віримо, на підставі того, що ми кажемо, і на підставі того, що ми робимо.
Now, it's in the ball is in our court, according to what we believe, according to what we say, according to what we do. If you shall ask anything,
І все, що попросять... Ні, дозвольте мені повернутись назад.
if my word, if you abide in me, and my word abide in you, you shall ask whatsoever you will.
Якщо перебуватимете в мені, і слова мої в вас перебуватимуть, то все, що бажаєте, просіть, і буде вам.
It shall be done unto you.
Це залежить не від Бога.
Not left up to God.
Він вже це сказав.
He's already said it. He's already done it.
Він вже це зробив.
Amen.
Амінь. Тому чи буде відповідь на молитву, залежить від нас.
So answered prayer is over in our area. And I'm going to tell you something, folks, begging won't get it.
І я хочу вам дещо сказати, друзі.
If it did, everybody'd have their prayers
Благанням ви цього не отримаєте. Інакше всі би отримували відповіді на свої молитви.
answered. It just won't.
Так це не спрацює.
Begging is fear-based.
Благання базується на страхові. Це брак знання.
It's a lack of knowledge.
І люди помирають не тому, що Бог не хоче для них щось зробити.
Not because God is unwilling.
Ось що породжує помилкові доктрини.
That's where erroneous doctrines come.
Ну, скажу вам, я зробив все, що тільки знав.
Well, I tell you what, I did every way I knew, and my baby died.
І моя дитина померла. Послухайте, я дуже співчуваю вам.
Sweetheart, listen, I'm hurting for you.
Мені теж боляче таке чути.
I'm hurting with you.
Але це не спрацює.
But that doesn't work. You really just got whipped is what's happened.
Вам справді був завданий сильний удар.
Ось що сталося.
Now, we're going to deal with that.
І ми розберемось з цим.
Break the power of grief.
Зруйнуйте силу скорботи. Бо Слово Боже говорить не сумувати.
Because the word says sorrow not.
Хоча це нелегко.
It's not easy.
Але ви можете мати радість Господа на своєму обличчі.
But you can get the joy of the Lord on your face, and you can begin to praise and worship God.
І ви можете почати прославляти Бога і поклонятися Йому.
I'm telling you, God, well, he took my baby boy.
Кажу вам, Бог, ну, Він забрав мою дитину.
He did not.
Він не забирав.
He didn't.
Він не забирав.
You can't find that.
Ви не знайдете цього в Біблії. Ви можете знайти це лише в релігійних книгах.
You only find that in religion. He didn't do it.
Бог це не робив.
I had the Lord say this very bold to me one day.
Господь якось дуже рішуче сказав мені наступне.
He said, Kenneth, I obey my own law.
Він сказав: Кеннете, я слухняний своїм власним законам.
I don't kill.
Я не вбиваю, я не краду.
I don't steal.
Я не злодій.
I'm not the thief. I don't steal, kill, and destroy.
Я не краду, не вбиваю і нічого не нищу. Я той, хто приніс життя.
I'm the one that brought
Була лише одна людина, яку Бог коли-небудь послав в пекло, і це був Ісус.
only one man that he ever sent to hell, and it was Jesus.
Це має покращити ваш день.
That ought to straighten your day up.
Хвала Богу.
<laughs> Praise God. So now what do you do with your thoughts?
Отже, що ви робите зі своїми думками?
We read last week in the 12th chapter of Romans where
Ми читали на попередніх передачах в 12 розділі послання до римлян, що нам слід перемінитися оновленням нашого розуму.
we are transformed by the renewing of our mind.
Це потрібно робити за допомогою Слова Божого.
That has to be done with the Word.
Вам слід знаходити слова, місця Писання, обітниці, біблійні факти, які стосуються вашої ситуації, і вкладати їх до свого серця, до своїх очей, в свої уста, в свої вуха, і починати роздумувати над ними.
You have to find the Word, scriptures, promises, Bible facts that cover your situation. And you put them in your heart, your eyes, your mouth, and your ears, and you begin to meditate on it. Now,
Ісус дав нам підказку.
Jesus gave us a clue, big clue.
Велику підказку.
Why take ye thought, saying?
Навіщо ви приймаєте думку, говорячи її?
And he was talking about worry, about what you're going to wear, what you're going to eat, what you're going to put on.
Він говорив про турботи про одяг, чи що їсти і пити.
He said, that
Він сказав, все це шукають язичники.
you seek first the kingdom, all these things will be added.
Шукайте передусім Царства Божого, і все це докладеться вам.
So how you take that, therefore there now no condemnation which are in Christ Jesus.
Тому як ви це приймаєте і берете? Отже, нема зараз жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі.
Okay, I take that thought. There's no condemnation.
Гаразд, я приймаю цю думку.
I'm in Christ Jesus.
Нема мені жодного осуду, бо я у Христі Ісусі.
And I mean things may be just beating me over the head over this thing.
І, можливо, щось бомбардує мене з усіх боків. Але я приймаю цю думку, і я кажу її.
But I take that thought and say it. I take that thought and say it.
Я приймаю цю думку і говорю її.
I take that thought and say it. It don't do any good if it's just a thought, because you've given the devil equal time.
Я приймаю цю думку і говорю її. Яка від цього користь, якщо це лише думка?
His thoughts will just overbear yours.
Бо ви дали дьяволу доволі часу, і його думки будуть просто перемагати ваші.
Take that thought and say it. Take that thought. Therefore, there is now no condemnation to Kenneth Copeland.
Тому прийміть цю думку і проголошуйте її.
I am not the condemned.
Прийміть цю думку і говоріть її.
Ha ha! I've been made the righteousness of God in Christ Jesus.
Отже, нема зараз жодного осуду Кеннету Коупленду. Я не засуджений.
That's who I am. Shut your mouth, Satan.
Я був зроблений праведністю Божою у Христі Ісусі.
Hallelujah.
Ось хто я є.
Take the thought.
Сатано, замовкни.
Алілуя!
Take the thought.
Приймайте цю думку і говоріть її.
Now, how do I know when my mind is when it starts coming out my mouth without me having to think about it?
А як я дізнаюсь, що мій розум оновлений? Коли я почну говорити це, навіть не замислюючись про це.
That's what all that worry was doing.
Ось що робив весь той неспокій.
It's coming out your mouth without you even thinking about it.
Ви говорили слова цих хвилювань, навіть не задумуючись про це.
You'll be doing something else and then realize, oh, man, I got that debt on my mind again.
Ви могли займатися чимось іншим і раптом усвідомити: я знову думаю про цей борг, хоча я віддав турботи про нього Богу.
And I've rolled take care of that over on God. Yeah, let me tell you something. You,
Дозвольте мені вам дещо сказати. Брате, підійдіть, будь ласка.
now you come to me and say, Brother Copeland, I need to borrow your pen.
Ви підходите до мене і кажете: брате Коупленд, мені потрібна ваша ручка на якийсь час.
Well, I can't say I don't have a pen.
І я не можу сказати, що я маю ручку, бо я віддав цю ручку моєму брату.
I have cast that pen over on my brother. You notice how quick he gave it back to me?
Ви зауважили, як швидко він мені її повернув.
It's mine.
Тепер вона моя.
That's how quick.
Ось так швидко.
The Lord doesn't have any, he didn't,
Господь не може. Він не може тримати ваші турботи,
he cannot hang on to your care.
бо вони належать вам.
It belongs to you.
І коли ви повертаєтесь до них думками: «О, Ісусе, я просто…»
The second you go back, oh, Jesus, you just
Ви щойно забрали їх назад.
repent.
Покайтесь.
Repent.
Покайтесь.
You do something with your mind.
Ви зробіть щось зі своїм розумом.
You say this, my mind is my mind.
Скажіть наступне: мій розум – це мій розум.
I refuse in the name of Jesus
Я відмовляюсь в ім'я Ісуса
to think the devil's thoughts.
думати думками дьявола.
I will think God's thoughts
Я думатиму думками Божими в ім'я Ісуса.
in the name of Jesus. And in 10 seconds,
І потім через 10 секунд.
yeah, but no, do it again.
Ні, ні, зробіть це знову.
I've done this exercise with you before.
Раніше ми вже виконували цю вправу, і сьогодні зробимо ще раз.
We're going to do it again today, and you do it there at home. And don't just sit there and look at me, because if you don't enter in, that's probably your problem.
А ви робіть це вдома. Не сидіть там і не дивіться на мене, бо якщо ви не під'єднуєтесь, то, ймовірно, у цьому ваша проблема.
You're not obedient. I'm not being funny.
Ви неслухняні.
Do you believe that I'm called of God?
І я не жартую. Ви вірите, що я покликаний Богом?
We only got 30 seconds. We got to do this.
У нас залишилось лише 30 секунд.
Start counting from 1 to 5.
Тому вам слід швидко це зробити. Почніть рахувати в собі від 1 до 5, а тепер голосно скажіть своє ім'я.
Now, out loud, tell me your name. How many of you didn't do it?
Хто з вас цього не зробив?
You didn't say it.
Ви не сказали вголос своє ім'я?
I got you.
Ось ви і піймались. Що сталося, коли ви сказали це вголос?
What happened when you said something out loud?
Ваш розум мав зупинитись і послухати, що говорять ваші уста.
Your mind had to stop and see had to say.
І це те, що стається, коли ви починаєте говорити Слово Боже. Алілуя! Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Сьогоднішнє вчення про те, щоб брати контроль над думками страху, тривоги і сварок, є для нас з вами чимось дуже базовим, щоб жити вільними від осуду. Ісус зробив для нас можливим бути прощеними і жити переможним життям, і це належить кожній народженій згори дитині Божій. Подивіться наступне, а я скоро повернусь.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогодні цю передачу дивляться люди по всьому світі. І я розумію, що багато з вас народжені згори, наповнені Духом Святим, ви любите Бога, любите життя. Але, можливо, є хтось, хто нас зараз дивиться, і ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя. Ви ніколи не приймали цей дар спасіння.
Free gift of salvation.
Якщо це ви, то все дуже просто.
And if that's you, it's simple. Today is your day of salvation.
Сьогодні день вашого спасіння.
And I want you to pray this.
Я хочу, щоб ви помолились такою молитвою.
Just say it out loud after me. Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Повторюйте разом зі мною. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart.
Я вірю в своєму серці, і я сповідую своїми устами, що Ісус є Господь.
I confess with my mouth, Jesus is Lord. He lived for me, died for me, and rose again for me.
Він жив для мене, помер за мене і воскрес для мене.
I receive your cleansing and your forgiveness.
Я приймаю Твоє очищення і Твоє прощення.
Wipe away my sin and all my past.
Знищ мої гріхи і все моє минуле.
I am a new creation in Christ Jesus.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь, і наповни мене Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Now look, I know it's a simple prayer, but there's enough power in believing that and saying that to change your eternal home.
Я знаю, що це проста молитва, але коли ви вірите в це і говорите це, у цьому достатньо сили, щоб змінити те, де ви проведете вічність.
Heaven belongs to you, and days of heaven on earth belong to you as well.
Вам належать небеса, і вам також прямо зараз належать дні неба на землі, згідно Слова Божого.
And right now, according to the Word of God, you have the mind of Christ.
І ви маєте розум Христа, ви маєте владу контролювати свої думки і бути повністю вільними від страху.
You have the authority to control your thoughts and be totally free from fear. Amen.
Амінь.
Now, to help you understand about who you are in Christ Jesus, KCM has a free gift that they want to send to you.
І для того, щоб допомогти вам зрозуміти, хто ви у Христі Ісусі, місія Кеннета Коупленда хотіла б надіслати вам невеликий подарунок.
It's this salvation package, a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
And along with this book, we're going to send you a couple of brochures just to help you learn how to read, how to study your Bible.
А також невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію. Тому замовте для себе ці матеріали.
Get a hold of these things. If you're born again today, get a hold of this.
Якщо ви сьогодні народились згори, замовте їх для себе, вони безкоштовні.
It's free. Just go to kcm.org and request this free salvation package.
Напишіть нам, і ми безкоштовно надішлемо вам ці матеріали, бо ми хочемо разом з вами відсвяткувати нове життя, яке ви маєте у Христі Ісусі.
And we want to celebrate this new life that you have in Christ Jesus. Contact us here at the ministry.
Діліться з нами вашими свідоцтвами, щоб ми знали, що наш добрий Бог робить у вашому житті, і ми будемо святкувати це разом з вами.
Let us know what our good God is doing in your life, and we will celebrate with you. Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні, до завтра.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.